Арбітраж крипти P два P. З чим асоціюється це слово? Скоріше всього, з маминими тємчиками, які купили собі таку барсетку і ходять, скуповують банковські картки. Тому у цьому відео я розвію цей міф і покажу, як можна заробити на арбітражу, і нарешті поставлю жирну крапку на цьому. Але, можливо, мене зараз хтось спитає: "Wise, а що взагалі таке цей арбітраж крипти та P два P?" Зараз я вам дуже швидко та коротко розповім. Дивіться, якщо дуже коротко, то це намагання купити крипту або якусь валюту десь дешевше, та потім знайти місце, де її можна продати дорожче. Далі ви просто берете, переганяєте валюту або крипту на місце, де можна продати дорожче, там її продаєте, і ваш відсоток — це ваші зароблені гроші. Так, для когось, можливо, це прозвучало незрозуміло та важко, але насправді дуже все просто. Дивіться елементарний приклад. Ви купуєте у Монобанку долар за сорок одну гривню, перекидуєте його на Binance та на P два P продаєте вже за сорок три гривні. І виходить, що з одного кола, якщо ми будемо це все діло робити на сто доларів, ми зможемо отримати триста гривень. І це тільки один круг, який робиться буквально за декілька хвилин. Але арбітраж крипти не обмежується одними доларами та гривнями. Ви могли крутити через Мадагаскар. Що? Так, суть була дуже простою. Ви з любої закордонної картки міняли євро у обміннику TransferGo на валюту Мадагаскара і відправляли це все діло на картку ПУМБ. Але із-за багу з курсом вам приходило не десять євро, а вісімсот. І дуже багато людей намагалося абузити це все діло. Але ПУМБ прийшов та сказав: "На фігу я вертів ваш Мадагаскар та ваші схеми", та ввів таку штуку, як овердрафт. І з цього овердрафту на карті з'являвся борг, і володар картки повинен був загасити цей борг. Але це не все. Мамини тємщики догадались брати чужі картки в оренду і на них вже крутити цей Мадагаскар. Я гадаю, ви неодноразово бачили відоси у тому ж Тіктоці, де арбітражники брали у оренду картку там, до прикладу, за двісті-триста гривень або під відсоток з тємки. І, як ви розумієте, якщо б ви дали свою картку в оренду такій людині, яка крутила через Мадагаскар, не ця людина вертала би борг, яка крутила це все діло, а ви, бо ви володар картки. І з цього можна зробити такий висновок, що ні за які гроші та ніколи не можна давати комусь свою картку. Бо у противному випадку або вас посадять, або ви повинні будете стільки грошей, що два наступних покоління будуть віддавати їх за вас. Але це було колись, бо ПУМБ виправив помилку у курсі, Н Г У потихеньку працює над P два P. І виходить, у нас не залишилось можливості заробити на P два P. Не буду брехати, так. Особисто, на мою думку, P два P потихеньку прикривається, бо Н Г У вводить всякі обмеження і тому подібне. Так, ви можете купувати на якихось біржах монети та потім їх переганяти на якісь no-name біржі, де курс буде відрізняти від курсу на тому ж Binance. Наявний приклад був з біржею Coinbase та їхньою монетою Comp. Коли за технічної помилки монета Comp на біржі Coinbase виросла до сімдесяти тисяч доларів, а її ринкова ціна була від трьохсот до чотирьохсот доларів. Тобто, якщо б ви встигли купити на Binance їхню монету, перегнати її на Coinbase та там її продати, свою б Десятку, а то й двадцятку тисяч доларів заробити можна було. Але на популярних та великих біржах по типу Binance, Coinbase, того ж ByBit, O K X і тому подібне, таке зустрічається дуже і дуже рідко. Але така штука досить часто зустрічається на no-name біржах. Але ви повинні розуміти, що це дуже і дуже ризиковано, бо у любу секунду вам можуть заблокувати вивід або взагалі цілий аккаунт. Звісно, якщо у вас є кент-арбітражник, який може підсказати нормальну схемку, то чому б і ні? Це дійсно непоганий варіант, щоб заробити. Але особисто, на мою думку, цим нормально можна займатися, або якщо у вас дуже багато доларів, та ви можете спокійно арбітражити на тому ж P два P, або намагатись ловити усякі баги на усяких біржах. Тому сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про мої два телеграм-канали, посилання в описі. Дякую за перегляд. З вами був Wise. Всім пока!